Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему вивчення фрукти. До нас, як і минулого разу, завітав наш друг, їжачок-хитрячок, який пошив собі піджачок з голочок. Як ви вже знаєте, наш друг дуже любить один фрукт, загадку про яку ви зараз прослухаєте. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. А ну давайте відгадаємо, це в нас що? Яблуко, яке вже здогадалися. Подивіться, яке наше яблучко рум'яне, червоне, округле та ще й з зеленим листочком. І для вас я сьогодні підготувала заняття з аплікації. Сьогодні ми будемо з вами вчитися викладати яблучка. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики, щоб вони були готові до роботи. Давайте згадаємо нашу гімнастику пальчикову. Наші пальчики вітаються. Наші пальчики стрибають. Наші пальчики сховалися. Ось так кулачок. Наші пальчики відпочивають. Ми їх поклали на стіл, і вони в нас відпочивають. Наші пальчики розім'яті, готові до роботи. І зараз я вам пропоную виконати таке завдання. Для цього я беру аркуш білого паперу і починаю на ньому викладати. Ось так ми візьмемо папер і будемо викладати ось такі в мене є яблучка. І будемо вчитися розміщувати їх на площині. Ось так, подивіться, я беру яблучко і прикладаю в будь-якому стороні аркуша паперу. Ось так. Їх можна розміщувати в будь-якому порядку, але головне, шановні батьки, навчити діток орієнтуватися на аркуші паперу. Ось і ви можете спробувати вдома так само попрацювати з дітками, порозміщувати, повчити їх розміщувати яблучка, різні іграшки, будь-які предмети на аркуші паперу. І якщо у вас є така можливість, то й приклеїти їх і надіслати нам свої роботи для того, щоб ми разом з їжачком їх побачили, які яблучка гарні, як ви навчилися працювати, орієнтуватися на папері. Ми хочемо їх дуже-дуже побачити. Так що дякую вам за увагу і до побачення.